Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний кор. Дітки, на цей раз нам випала казка про пригоди маленького зайчика. Нам випала казка Біла Шубка за авторством Наталі Забіле, яка розповість нам про зайчика-хвалька, який пізньою осінню втратив своїх друзів, а взимку отримає цінний урок, який дізнаємось прямо зараз, читаючи та слухаючи цю прохолодну казку. Біла шубка був собі зайчик. Усіх зайчиків, звичайно, звуть стрибайчиками або обігайчиками. Але цей зайчик був такий хвалько, що всі звали його зайчик-вихваляйчик. От збере він навколо себе юрбу зайчат і починає вихвалятися. Я найрозумніший, я найспритніший. Я бігаю швидше за всіх, я стрибаю вище за всіх. Слухали, слухали його зайчата, а потім кажуть Набридли, нам твої вихвалки, не хочемо ми з тобою дружити. Живи собі тут сам, як знаєш. І повтікали від нього на інший край лісу. А мені ще й краще, каже вхваляйчик. Тепер принаймні ніхто мене з вами сірою дрібнотою не сплутає. Побудував він собі хатку під зеленим кущиком і став у ній жити. А треба вам сказати, що цей зайчик був ще зовсім молодесенький, він тільки цієї весни народився і ще не знав, що після весни та літа буває осінь, а після осені зима. Багато чого він ще не знав. Але вважав, що все знає. І був сам собою дуже задоволений. Одне тільки не подобалося зайчикові. Чому це в нього така шубка, сіра та не показна. Ще поки було літо і все навколо зеленіло, зайчик сяк так відрізнявся від трави та кущів. Та ось почалася осінь. Все в лісі пожовкло, посіріло, трава прив'яла, з кущиків листя пооблітало, самі сірі дрючки стирчать. Вийде вранці зайчик з хатки, гукне білочці. Гей, подивись, білочко, який я став товстий та пухнастий. Я від усіх зайців товстіший та пухнастіший. А білочка з високого дуба відповідає: Нічого не бачу. Та ж у твоїй сірій шубці зовсім не помітно серед сухого листя і прив'яли трави. О, як же це було зайчикові неприємно. Він же хотів, щоб усі його бачили та милувалися ним. Тим часом ставало все холодніше. Надходила зима. Тільки зайчик про це нічого не знав і навіть не догадувався. І от одного разу прокинувся вихваляючи куранці, поглянув у дзеркальце, щоб вуса підкрутити, та так і завмер від подиву. Замість сірої, непоказної одеженьки, на ньому тепер була шубка нова, біла, біла та блискуча. З радощів зайчик підстрибнув аж до стелі і заспівав на все горло. От так шубка, подивися, от чудове вбрання, Я тепер у сьому лісі найгарніше зайчиня. Прожигом вискочив зайчик з хатки, щоб швидше похвалитися перед білочкою і перед їжаком, і перед усіма лісовими пташками своєю новою шубкою. Адже тепер кожен його помітить навіть здалека. А Та що таке сталося в лісі? Вискочив зайчик з хатки і бачить все навколо біле. Земля біла, кущі білі, дерева білі. І все блищить на сонці так само, як і нова, блискуча зайчикова шубка. Це сніг випав уночі. Ви це, звичайно, одразу зрозуміли. А зайчик, вихваляйчик нічого не зрозумів, бо він ще ніколи снігу не бачив. Стрибнув зайчик туди, сюди, скрізь усе біле. Нілочко, нілочко. гукнув зайчик, вже зовсім не так здиркувато, як завжди. Подивися, Білочка, яка в мене нова біла шубка. А білочка визирнула з свого дупла на високому дубі і відповідає: Н Нічого не бачу. О, хіба тут розбереш, де твоя біла шубка, а де білий сніг? І справді зайчика нелегко було побачити серед снігу. Може, ви знайдете його на цьому малюнку і покажете Білочці? Засумував зайчик, не хоче навіть з хатки виходити, все одно ніхто його не помічає. Навіщо тоді гарне обрання, коли ним похвалитися не можна. А зима ще не зовсім становилася, за кілька днів знов пригріло сонечко, і перший сніг розтанув, наче й не було його. І знову стало все сіре, чорне, руде, і земля, і сухе листя, і трава. От коли зрадів зайчик вихваляйчик вийшов він у своїй білій шубці, став посеред галявинки і пишається Дивіться, мовляв, люди добрі на мене. Білочка глянула і лапками сплеснула. Ой, бачу, бачу, ото Визирнув і їжачок із своєї хатки. Він вже був уклався спати на зиму, а як сонце пригріло, вирішив ще дихнути свіжим повітрям. Побачив зайчика і тільки головою похитав. Гарна твоя шубка, що й казати, та чи не занадто показна? пробуркатів він і знову сховався, двері зачинив. Радий та веселий, пішов зайчик, вихваляючи по лісі, іде, підстрибує і свою хвалькувату пісеньку наспівує. Може, й зараз, як раніше, хтось мене не поміча, я ж тепер найщебурніше, найпомітніше зайча. Сидів на дереві старий чорний круг. Такий старий, що навіть трохи не добачав від старості, та хоч і не добачав. А вихваляйчика зразу помітив. Як його не помітити? Здалека біліє нова шубка серед рудого листя. каркнув чорний круг. Ось снідаю зараз свіжою зайчатиною. Як почувся зайчик-вихваляйчик, як по лісі, полісі, силу втік. Прибіг зайчик на берег річки, що протікала через той ліс, сів на березі. Віддихався трохи і вже забув про недавню небезпеку. Обтросив свою білу шубку, підбадьорився і тільки рота розкрив, щоб знову вихвилятися, а нова біда вже тут, як тут. Побачила його здаля Лисиця. А, заждіть хвилиночку, каже вона своїм лисенятам. Зайчик почув. Озирнувся, побачив лисицю і тікати, біг, біг, петляв між кущами через увесь ліс пробіг і вискочив на узлісся. А тут просто на нього йде мисливець із рушницею. Ого. каже. Який білячок? Будемо їй донечці ці гарний комір. Та як націлиться і як стрільне. Зайчик з переляку через голову перекинувся і вже сам не пам'ятає, як до своєї хатки домчав, замкнув дверця та впав на ліжко й труситься не до вихвалок вже йому. Ой, каже, де моя стара шубка, така вона була захисна, непомітна, в ній легко було від усяких ворогів сховатися. Та старої сірої шубки вже не було. Нічого не поробиш, доведеться в новій білій ходити. Кожен з вас розуміє, що недарма зайчик бідкався, на дворі ж була зима. Незабаром випав рясний білий сніг і тепер вже на довгі місяці укрив землю. І біла шубка стала в пригоді. Бігає зайчик по снігу, нічого не боїться, ніхто його не помічає. Піду, думає зайчик, до інших зайчат. Пораджу їм теж такі білі шубки придбати, вони дуже зручні взимку. Пострибав зайчик на інший край лісу, знайшов зайчат, дивиться, а вони всі в білих шубках. Гляньте. кричать зайчата. До нас вихваляйчик прийшов. Ні. каже зайчик. Не звіть мене вихваляйчиком. А звіть побігайчиком, бо я вже не буду ніколи вихвалятися і хочу з вами дружити. Зайчата дуже зраділи, прийняли його до свого гурту і всі разом стали гратися і співати пісеньку. В нас у кожного нова шубка біла, зимова, зовсім непомітна. А як прийде знов весна, буде сіра, захисна, гарна шубка літня. І це справді так буває у зайців. Діти. А якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет. Або персонажів можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках. Казочок для діточок. На добраніч! Гарних вам снів!